Всім вітання! Сьогодні у нас такий день хороший, хоча й показує мінус шість. Я виїхав на прогулянку в даунтаун. Все мене носить по якихось будовах. Просто тут безкоштовний паркінг, можна ставитись на шість годин. В Оттаві випав перший сніг. Зараз ми з вами перейдемося, ну, по нашій <laughs> Спаркс-стріт, прогулочна вулиця. Там можна не спіша погуляти. Так, а тут то, що я вам казав, то, що мені подобається. Європа, ніби як. Отаке має, має бути все. Ну, або бажано, бажано більшість. Бачите, такі от собі сходи, іде на, ну, якби туди на вхід, на перший поверх. І тут окремі сходи, ліхтарі стоять. Ну так от, таке от будівництво, така от забудова. Що вам сказати? Мені подобається. Мені подобається. Знову тут у нас водяний департамент. От, ну я вже включусь, напевно, там в центрі, бо з попереднього відео ви бачили, як воно виглядає. Щоб не дублювати, я вам просто покажу, як у нас зима виглядає. Ну, буде ще плюс чотири, плюс шість, ніби обіцяли. От, і я думаю, що це все розтане. А ну, що тут? Калина чи горобина. Отаке от цікаве, бачите, вже підмерзає. Таке гарне дерево тут червоне. Зробимо з нього заставочку на відео. Так. Ну і що тут далі? Будинки, будинки, будинки. Підйомний кран, будівництво йде вовсю. Гроші є. Ну окей, ми йдемо на гору туди. Така в нас погодка. Ну, не холодно, я тут футболка в мене. Я вже вдів зимову куртку. Ну, мінус шість ніби якби. Ну. <laughs> Так, у нас початок Спаркс-стріт. Така у нас картинка, сніжок. Що мені подобається, навіть, знаєте, такі busy, busy дні, якби неділя, субота. Ну, тут нема народу. Нема народу. Ну там може більше трошки, там десь далі, але якщо двіжухи нема, то тут нікого нема. Просто широка вулиця гарна для прогулянок. Можна собі перейти. Єдине, що мені, знаєте, як трошки не дуже подобається.
Що є, от, наприклад, бари, <laughs> тут якісь, якісь заклади. Йдеш, а вони так підступно якийсь випускають запах смаженого м'яса. І ти не можеш нічого з цим зробити. А ще, знаєте, як на морозі зимою воно взагалі пахне. От я не знаю, де вони його беруть, чи вентиляцію дають, якийсь штучний, чи там не знаю. Отак ідеш, от. Може, щоб заходили в магазин там до них, може ще щось, ну. Отаке от. Тюх. Там з машини постав біля жовтого будинку. Значить, був прикол. Ну, почались морози, машина, вже треба шкрябалку витягувати, цю щітку. Коротше, хотів кинути її назад, а в мене примерзли двері. Бо була відлига, вона відтаяла, потім замерзла. <clears throat> Ну, я вирішив прогріти, задні двері не відривати, цю резину, цей ущільнювач. І, коротше, коротше, стою. А, і видно, я їх відкрив, але не закрив до кінця. І коли я їхав, воно мені показало, що в мене задні двері відкриті, бо вони замерзли, я їх відкрив, до кінця не закрив. Біля мене стоїть <clears throat> на світлофорі індус, відкриває вікно і показує: "My friend, close the back door." Я кажу: "Дякую, my friend, я знаю. І бо я бачу на дашборді це так, о, можна перебігти. Бо я бачу на дашборді, воно мені показує, що задні двері не закрита і трикутний значок. От. Але я ж кажу, не вийду я там на хайвеї чи на цьому, десь в центрі. Ну, потім вже відігрів їх, ну, коли ж там включив, воно прогрілося, відтаяло. Ну, народ ще на великах їздить. От. Ну, це, напевно, місцеві. Це, напевно, місцеві, які не бояться морозу. Ну, я скажу, що ну, нема дуже великого приколу зараз на велику їхати. Дорога вся отака в льоді. Ну і якось так не виходить. <laughs> О, далі там вже ялинки якісь стоять, подивимося. Опа, і в нас музичка грає. Ну окей. Отак от там стоїть дівчина в якійсь блузці вийшла, там видно, чи nightclub, чи якась ще шляпа, ну. Не подобається мені дуже ця статуя, ну що зробити? Був такий дядько, який без ноги був, і він там біг якийсь марафон.
Ну, треба боротись. Я просто не хочу якби зафокусувати увагу на людей таких, ну, не дуже приємно, тим більше зараз. Так, ёлки-палки, лес густой. Ялинки є. Люди гуляють, там поставили таку шапку, вона вже світиться, і тоді її включали. Зараз мені Дрюня написав, привітав з Миколаєм. Дякую, Дрюня. Я Дрюня написав огненне сообщение особисто звідси. Ну і там, виходить, закінчується. Можна вернутися так само по цій вулиці. Тому що Квінс мені не дуже подобається. От. І ну так от я вам кажу, от звідси з цих всяких от beer market. Якийсь мальчик пісяючий чи щось таке. От вони пускають запах смаженого м'яса. Там можна грати в pool, більярд, food, entertainment and beer. Але beer написано Beer, як B I R, не B E E R. Я не знаю, чому так. І запах е, сигарет. Е, дуже багато такого всього. Напевно, я зніму скоро якесь відео, що мені не подобається в Оттаві. Тому що після семи років перебування в Нью-Брансвіку ти розумієш, що велике місто, мільйонник, воно, ну, в ньому є багато якихось таких негативів, не то що негативів, таких моментів, ну, які я вже давно не, не, <laughs> не стикався, і вони якби мені не подобаються, скажімо так. І, і ну, <laughs> це треба враховувати. Я собі уявляю, що буде, наприклад, в, в Торонто, якщо там, ну, я не кажу, що воно мені Оттава мені не подобається. Просто є такі моменти, наприклад, як дуже великий рух, дуже велика двіжуха в плані на хайвеї, дуже така небезпечна їзда. Навіть в Києві не було такого, щоб я так невпевнено їздив. Тут просто п'ять, п'ять смуг і всі перелаштовуються з одної в другу постійно. чотириста сімнадцятий хайвей. Ну, я вже просто знаю свій заїзд, куди мені що звертати там. Просто треба вивчати місто по чуть-чуть, взнавати все. Багато курців. Курять на зупинках. Відчуваєш запах хороших сигарет. Сигарети хороші, більш-менш. Не такі вонючі, як там в Брансвіку. Таке воняє так, що кошмар. Тут якісь вони нормальні, напевно, бо пахне фірмою, як ми казали, знаєте, в молодості, що фірма, там, о, сигарети, Бонд, там, ел ем. Хороший запах був. Тут багато курить.
Потім я бачу багато людей незабезпечених. Тобто, які откровенно, ну, не то, що це демонструють, не приховують. Тобто бомжують і побираються, десь там лазять. Ну таке, знаєте, я такого не, ну, в Нью-Брансвіку ти такого не побачиш. Ну, може, хіба зайдеш на а, цей Парк-стріт в Монктоні літом, ти побачиш там скупчення цих бомжів, які приїжджають на великах, там ночують. Але це в них тяга своєрідна. От, заїхати в місто, повтикати, там шмаль покурити, там таке. Тут таке можна побачити біля метро багато. І, ну, якось вау. Ні, я розумію, що там всюди проблеми, в когось такі проблеми, в когось там, в когось, в кожного щось є, ну не все так чітко, гладко. Але, ну я скажу так, що в Монктоні, якщо живеш, так, що у нас там, рука, красний едь, зелений стой, як це казав, да? Були люди, як люди. Так. І, ну, контрасти вилазять такі, я вам скажу, що ну, цікаві контрасти. Я не думав, що таке побачив. Саме головне, що Канада відкриває тобі тебе самого для тебе. Тобто, ти не, я, наприклад, не знав, що я після семи років в Нью-Брансвіку, ну, буду думати потенційно про повернення в Нью-Брансвік. Прожив тут три місяці в, в Оттаві. Ну, якби, тому що я вже звик до того, що ну, там якось роблять стіл з дошки. Ну, я звик вже до того, що на дорогах машин мало. Всі люди вічливі, ніхто не бігає, не кричить, бомжів нема. От, а тут все, то все багато. Да, тут є момент, е, тут є government. Ну, це місто для того, щоб, наприклад, робити собі кар'єру. Ну, це буде окрема розмова. Робити собі кар'єру е, взагалі. Ну, тут багато, але знову ж таки, я бачу, що <laughs> другий момент, <laughs> напевно, тут ще більше вимог до, ну, щодо французької мови, ніж навіть в Монктоні. Мені так здається, тому що скільки я бачу різних вакансій, там всього, я дивлюсь, що French is required, і, і все, і куди ти нікуди не дінешся. От, або вчити його, або, ну, не знаю, щось думати. Ну, коротше, так. Чим більше місто, да, там може потенційно більше можливостей, вакансій, але, ну, трошки складніше. А от, ну нічого, це побачимо. Буде, напевно, ще якийсь е, в мене момент, що я, як цей Робінзон Крузо, <clears throat> за і проти, що він на острові там зважував. Так, знову музика.
А тут у нас знаходиться офіс Prime Minister and Privy Council. Ну, це офіс, ну, прем'єр-міністра. Хто буде після виборів, значить там будуть. Так, вже стемніло. Отак виглядає Веллінгтон Стріт. Там у нас парламент, там у нас ще різні будівлі. Я не знаю, чесно кажучи, стидно, але я ще не вникав. От що тут відбувається, я не знаю. Ну, бачу, що воно таке гарне, в такому стилі готичному чи якомусь, ну, ще не знаю. Ну, бачите, і тут, о, і тут таке джух. І тут є такий костел з підсвіткою, і тут така стекляшка. Фух. Я рухаюсь потрошки прямо, і там потім буде поворот наліво, ну там де десь Парк-стріт, вона йде паралельно. І там внизу машина стоїть, і виходить, тільки так, як мене останній раз, ну, минулого разу джі пі ес повів, що навіть я спустився на Квебек, в Гатіно, розвернувся і поїхав якби до, до себе додому е, з заїздом на острів. От. Я думав, що тут може якось воно спуститься, я поїду по, по цій дорозі через центр і там по цьому, по Сен-Лоран, може і сюди якось вийду. Я не хочу їхати в цей е, <laughs> в Квебек, на що воно мені? Я дивився свою, по гуглу свою історію переміщень, де я був. Я дивлюсь <clears throat> Гатіно, ну я знаю, що я там був, але ну, нема що там робити. Отакі от всякі. Так, і тут всі стоять. Дивно, а чо? Чого вони не їдуть? Так, отакі автобуси, ну тут вони, напевно, ну, не червоні. Це може з Квебека, з Гатіно? А ну дивимося. Да, Квебек. З Гатіно сюди їздять автобуси. Ну, от бачите як? Вони в Монтоні не могли нормально поділити, де автобуси їздять по Дієпу, де по Монтону. І вони роблять там такі трансфери, пересадки. Нема суцільних маршрутів, щоб там заїхати з одного кінця Монтона, наприклад, в кінець Дієпа. Оп, можна йти. От. А тут нормально в центр їздить е, цей Автобус Квебека, Оттава, Махе. Ну, це, напевно, теж якийсь такий рейсовий автобус. І от такі, бачите, церквушечки, все таке гарне. От, так що таке, я йду буду далі. І там вже, в принципі, це місце, де паркінг, райончик. В ноги вже холодно, в коліна замерзли, але я в звичайних джинсах. На вулиці мінус шість. Народ ходить, відео знімає, бо цікаво. Отаке. Так. Ну що, там вже пішла розв'язка на Гатіно, це світиться Гатіно. А там вже цей жовтий будинок, де паркінг. Ну, я вирішив тут зрізати так, знаєте, щоб тут не кружляти. Ну, треба знати маршрути, плюс щоб впав сніг. Ну, все одно, це краще, ніж на Ваньєрі, на, на нашому районі. Просто жилий район, забудова, домики, тротуари є, але ну так машин багато так само їздить. Так, а тут якось можна десь вийти. Машин багато, я переважно прогулююсь в торговому центрі. <laughs> Там є у нас мол, називається Сан-Лоран. І в цьому молі виходиш в тереку з машинок, береш каву і йдеш там, ну, щось купляти і там прогулюєшся, якби нормально. Багато хто так робить, я бачив, там навіть бігають в молі. Чувак в футболці, в кросівках бігає. Нічого, нормально, дивіться, яке дерево. Ух. Це ж треба було його облазити, обвішати, як туди нагору залізти. А як залізти з краю, там от збоку там вже гілки тоненькі. Ну, таке враження, що там якісь мавпи лазили, або з вертольота. Ну, таке велике дерево. Кльон, напевно. Може, така ялинка. І там так само, бачите, будинки. Ну, класно, я вам кажу, от, є такі, знаєте, лофти там, знаєте, що можна вийти там з п'ятого поверху, там ще на якийсь поверх. Класно. Таке от. Так що горизонт в огнях. Ялинки різними кольорами світяться. Дерева, не ялинки, дерева. Самі різні. Там навіть в вікні пальми є якісь. <laughs> Молодці. Так, я вже до... збираюсь. Хух-хух. І тут пахне м'ясом. Вон же ж редиски. Так. З вами вже тут завершувати прогулянку.
До речі, ну як потепліє, буде, буде то саме. <laughs> Тільки, тільки без снігу. І сіре. <laughs> Все. Так, всім па-па. Всіх з Миколаєм, Миколаїв, Миколаївн. От, всім всього доброго. Хай щастить. Миру і перемоги всім.